Друзі, всім привіт! Прежде я начну ролик, хочу вам сказати, грайте на такому проєкті, саме лучшому проєкті, як називається Ghost Role.
А так добрий вечір буде. О, чиназес.
Також не забувайте вводити мій нік полі приглашеного реферала Andrij_Tripl. Буду дуже вдячний. Ну що ж, а ми погнали! Друзі, а ми продовжуємо, ми по айдішкам будемо вичисляти номера, в принципі. Ось до Марка знайшов. Е, Марка знайшов, в принципі, тридцять два нуль двадцять сім і два. Так, е, пишемо йому. Е, пішли в ЗАГС. І в ответ йому, як завжди, я йому видам приз, якщо хтось відповість на це, я просто елементарно видам приз, щоб ви понімали. Якщо просто відповість на якусь айдішку беремо. Ну, давайте Діана, чотири. Так, номер є. От зараз буде інтересно. Е, вона в- поведеться. тридцять вісім. Го в ЗАГС. Пишемо го в ЗАГС, потім отак. <laughs> Зараз побачимо, що воно відповість, інтересно. Главное, якщо адмін знесуть, так знесуть. Ладно. Ти. Що? Ти що робиш, пишемо йому. Е, Потім пишемо йому отак. Коротше, побачимо зараз. Будуть відповідати чи ні. Ну, ніхто не хоче відповідати. Жаль, жаль, так би получили приз якийсь. Приз би получили це б сто відсотків, але ніхто не хоче відповідати правильно. На жаль. Треба знайти таку айдішку якусь. О, я знаю кого. Ти хто чурка каже. Ладно, не обідно, ну ладно. Хоча б щось відповів. М, Якийсь там айді. Айді, айді, дай. О, Серега, ща, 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 йо. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні, дядя, їдь, їдь. Е, ні. А, <laughs> Короче, ти написав просто <laughs> крапку, все. Ладно, Вульф. Чи Вульф, блядь. тридцять три тридцять шість, короче. Минус тридцять три тридцять шість, сорок три. Е, проблема за значка не видно погано. Е, ти любиш е, мене. І зразу в ответку йому пишем ось таке слово. Я не буду коментувати, що за слово.
Побачимо, що він відпише. Ну, такий якийсь, короче, челендж у нас, но інтересно буде, інтересно. Пуп. І зразу йому сходу пишемо. Ем... <laughs> Інтересно, відпише чи ні? Побачимо, що відпише. <laughs> Я даже не знаю, що йому відповісти, но головне, що відповів. Ладно, не будемо доставати, так скажемо. <laughs> Побачимо, побачимо. <laughs> Інтересно. Ну, Віктор навіть не відповідав. Віктор навіть не відповідав. Так що якось отак. Ну, інтересно, інтересно. Інтересно, якщо чесно.